Ну, що можна давати? Та все те, що ви даєте і всім іншим коровам. Я ж не знаю, який у вас раціон. Чогось існує така думка, що якщо це первістка, я вже це, до речі, зустрічаю не перший раз, то їй потрібен якийсь спеціальний раціон, що їй не можна там якісь певні м- компоненти, там, умовно, я не знаю, силосу не можна. Я з цим стикалась, до речі, коли тільки відкрила ферму. Мені говорила людина зі стажем сорокарічним, що первісткам силосу не можна давати. Хоча в мене телятка їдять силос з трьох місяців, з двох-трьох місяців починають. І так само є ще багато, там зернових багато не можна, ще там чогось там не можна. Чого їй може бути не можна якийсь ем, корм, якщо вона його їла раніше? Не можна, єдине, що не можна, первісткам і взагалі коровам, в принципі, після отелу, якщо, наприклад, вона у вас стояла весь е, сухостійний період на одному сіні і воді, і вона втелилась, і ви їй зразу десять кілограмів там концкорму, умовно, двадцять кілограмів силосу і ще десять кілограмів там, чи п'ятнадцять жому. Отак не можна, тому що дійсно в неї може стати шлунок, може початися там пронос і ще якісь проблеми. Але якщо ви первістку чи не первістку, це не має значення взагалі, готували за місяць до отелу, ви їй поводили всі корма, які вона має їсти після розтелу, ви їх довели до тої кількості, яку ви плануєте давати після розтелу, але треба кількість цю враховувати з маленьким плюсиком. Тобто, якщо ви розраховуєте на двадцять літрів молока після розтелу, то треба годувати на двадцять п'ять. А тоді дивіться, якщо вона додала до двадцяти п'яти, наприклад, літрів, то ви годуєте на двадцять сім. І так перший місяць, щоб корівку розігнати по молочності. А далі ви дивитесь, умовно, ви додали корм, а вона молока вже не додає. Значить, треба зупинитися. Те саме стосується концкорму, те саме стосується силосу, сіна, що у вас є. Але немає таких кормів, які, яким не мо-, які не можна суто первісткам. Це якісь міфи, я не знаю, це забобони, що це, хто це придумує. Не знаю. У нас первістки їдять так само, як їдять всі інші корови. В них є силос, в них є сіно, в них концкорм. Концкорм вираховуємо чотириста грам на літр надоєного молока перші три місяці лактації, наступні три місяці триста грам на літр надоєного молока, наступні три місяці двісті грам на літр надоєного молока. На роздої корови місяць в них має бути стільки корму, скільки вона з'їсть, і ще щоб трошки лишилося. Отак ми годуємо перший місяць. А тоді бачимо, не з'їдає, значить даємо стільки, скільки, щоб вона з'їла, щоб не було з'їдів. Сіль має бути обов'язково, кальцій обов'язково. Можете купляти якісь там, не знаю, премікси, вітамінні і так далі. Якщо вона вас буде їсти, супер. Лизун має бути обов'язково, сода або буфер. І вода не обмежуємо, воду ніколи. Це все, що треба вашій первістці.